Тобто, то, що ви вже вмієте, да, але одразу вставляється за, тобто це ви вже знаєте, вмієте, один нюанс. Це поліцейські підрозділи поліції особливого призначення, які перебувають на посадах вибухотехніків. Особовий склад практично відпрацьовує питання виконання вибуху вогневим, електричним, комбінованим способом за допомогою детонуючого шнура, електричних систем підриву, а також ще ряд питань, які стосуються уражаючих дій вибуху при виконанні окремих поліцейських завдань.
Скільки, 30?
50.
Капсуль хто получив? Другий сюди, на цю сторону.
Один із методів проведення вибухів – це вогневий спосіб підривання. Зараз ви бачили, що хлопці отримали вогнепровідний шнур і капсуля-детонатори для того, щоб виготовити самостійно запальну трубку, для того, щоб провести вибух.
Ви ось там от бачите кущик біля калюжі, да, необхідно закріпити на висоті приблизно 30 сантиметрів. Три, чотири, п'ять, шість.
Внимание! Прошло 45 секунд! Мой!
Я з міста Чернігів. На бойових задачах виконував свою роботу. Є багато вибухівки, якої тут потрібно знати всю, щоб працювати з цим.
Міни, як у нас кажуть, складені в три шари: в землі, на землі і ще й лежать на будинках. Все, що залишилось на будинках, там лежать міни, нерозірвані боєприпаси і багато саморобних вибухових пристроїв, які залишають російська окупаційна армія.
Через наш цикл пройшло загалом близько 260 чоловік, із них 43 особи були навчені на сапера розмінування, інші проходили за різними напрямками підвищення кваліфікації.
Вогонь! Вогонь!